Крук завжди знає, де наразі поле бою, примоститься серед гілок і буде чекати. Блискатимуть тільки очі його у тебе над головою, дивитиметься, як ллється кров, рахуватиме втрати. Чорна земля вбиратиме кров і непокору. Будуть джерела, що згодом стануть криницею. Коли все нестерпно, коли все по живому, тільки любов дасть сили, а слово буде крицею. А крук спускається додолу, зливається з полем, так, ніби завжди були вони єдиним цілим. І на тлі відчаю та болю розливається втома. Лягай, я тебе заколишу під шум білий. І ти сягаєш назавжди в пітьму довічну, а вітер дме на тебе з усіх боків злими вустами. Усі ми ввійдемо в землю, перетнемо фінішну стрічку. Та завжди важить, як ми на ній падали та вставали.